Добрий день, шановні семикласники! Вітаю вас на уроці зарубіжної літератури. Тема урока О. Генрі "Останній листок", втілення в образі Бермана найкращих людських рис, готовність до непоказної самопожертви та любові до ближнього, гуманізм твору. У світі живе багато людей. Не кожен може зробити якесь велике відкриття для людства, створити шедевр мистецтва, здійснити подвиг. Але кожен зобов'язаний завжди залишатися людиною, плекати в собі кращі якості душі і, врешті-решт, створити свій власний шедевр. Навіть якщо він буде корисним для однієї людини чи для самого себе. Сьогодні ми спробуємо дослідити людину у її найпрекраснішому вияві. Згадаємо, які уроки моралі на минулому занятті нам подарував письменник О. Генрі. По-перше, це вміти виживати у світі попри ці негаразди. Любити життя, бо думати про смерть – це гріх. Робити добро людям, бути готовим до самопожертви заради інших, вчитися розуміти себе і людей та усвідомлювати, що від ваших вчинків може залежати доля і життя інших людей. Повторення теорії літератури. Поставте відео на паузу і знайдіть відповідність між теоретичними поняттями і з визначенням. Перше. Протиставлення у художньому творі. Друге. Ставлення до людини як до найвищої цінності. Третє. Виразна подробиця, засіб словесного мистецтва, якому властива особлива змістова наповненість. Четверте. Невеликий розповідний твір про якусь незвичайну подію з несподіваним фіналом.
І варіанти відповіді. А. Іронія. Б. Антитеза. В. Гуманізм. Г. Новела. Д. Художня деталь. Ми з вами прочитали та обговорили вже багато літературних творів. Кожен з вас має певний життєвий досвід. Ви, мабуть, не раз замислювались над питанням, що в людському житті найголовніше? Без чого людина не може бути людиною? Незалежно від того, якою б сильною, сміливою, розумною вона не була. Найбільша розкіш на землі – це розкіш людського спілкування. Говорячи про спілкування, дайте відповідь на запитання. Якими повинні бути людські взаємини? Поставте відео на паузу. Сьогодні тема нашої роботи – краса чистих людських взаємин. І веде нас до цієї розмови дослідження творів письменника О. Генрі. Твір входить в нашу свідомість здебільшого неописуваними подіями та образами, а враженнями від прочитаного. Часто запам'ятовується якась деталь. Вона може стати символом твору. Ми зараз перевіримо, чи уважні ви читачі, чи приділяєте увагу художнім деталям. Пропоную вам вставити пропущені слова в речення. Поставте на паузу, попрацюйте з завданням та перевірте себе, звернувшись до тексту твору. Наступне завдання. Не забуваємо ставити урок на паузу для виконання завдання. Перше питання. Назвіть дійових осіб твору. Чому люди мистецтва оселилися в цьому кварталі? Що їх об'єднує? Чому героями твору стали люди мистецтва?
З якою метою Джонсі рахує листя плюща? Чому вона порівнює своє життя з листом осіннього плюща? З якою метою Бермана було запрошено до помешкання дівчат? Чому Берман мріє намалювати шедевр? Перевіряємо. Назвіть дійових осіб твору. Так, це молоді дівчата Сью, Джонсі і старий художник невдаха Берман. Чому люди мистецтва оселилися в цьому кварталі? Що їх об'єднує? Людей об'єднувала любов до розташування вікон на північ. Також низька квартирна плата, салат із листя цикорію та погляди на мистецтво. Чому героями твору стали люди мистецтва? Тому що це особливі люди. В них почуття розвинені сильніше. Їх легко поранити, образити. Та й автор сам належав до цього світу. З якою метою Джонсі рахує листя плюща? Чому вона порівнює своє життя з листом осіннього плюща? Тому що вона вважала, що з останнім листком плюща вона помре. Дівчина зливається з природою і переконує себе, що її смерть пов'язана зі смертю листя на плющі. З якою метою Берману було запрошено до помешкання дівчат? Щоб він намалював лист плюща на стіні. Чому Берман мріє намалювати шедевр? Щоб вибратися із злиднів та розбагатіти. Словникова робота, яка пояснює символіку новели. Шедевр. В новелі це символ достатку.
Визначний твір в мистецтві – світ добра, щирості, любові. Плющ в античній міфології – символ безсмертя, життя та буяння життя. Листок плюща, намальований Берманом, це символ щирості, людського серця, здатного творити добро. Джонсі втратила любов до життя, поступилася слабодухості, а своїм життям за це заплатив Берман. Сьогодні він стане героєм нашого уроку. На сьогоднішньому уроці ми дізнаємося, в чому була унікальність Бермана, які риси характеру він мав. Навчимося вдивлятися в людину. Яким є перше враження від персонажу? Ось ключові слова. Типовий невдаха, лузер, бридкий старий буркотун, пияка. Дивиться на себе, як на пса-охоронця, що спеціально захищає художниць. Але це хибне враження, сутність людини, її душа невловимі, тому важливо вчитися бачити не тільки очима, а й серцем. Відкрийте свої серця до сприймання історії про справжню людину, готову до самопожертви заради ближнього. Прочитаємо цитатну доріжку, яку я підібрала до теми уроку. Краща у світі мета – бути хорошою людиною. Цицерон. Перлина любить ховатися в непоказній оболонці. Японське прислів'я. Я не знаю вищого подвигу, аніж подати руку занепалому духом. Гоголь. Голос краси звучить тихо. Його вловлюють лише найчутливіші вуха. Ніцше. Треба бути людиною, незважаючи на всю жорстокість навколишнього світу. І це важливо. О. Генрі. Бути людиною означає відчувати, що ти за все відповідаєш. Антуан де Сент-Екзюпері. Байдужість – це найбільша жорстокість. Вознюк. Поставте відео на паузу і запишіть цитату, яка вам сподобалась.
Працюємо над характеристикою образа Бермана. Місце героя у художньому творі, зовнішність героя, знайдіть у тексті опис Бермана. У Бермана тіло карлика. Чи можемо ми сказати, що в невдахи художника і душа карлика? Поставте відео на паузу і запишіть відповіді на питання. Проаналізуйте таблицю і перевірте відповіді. Поставте відео на паузу. Чи випадково в новелі згадується скульптура Мікеланджело «Мойсей»? Завжди привертала увагу митців постать вождя ізраїльського народу, пророка Мойсея, що ціною неймовірних зусиль і страждань вивів свій люд з єгипетської неволі. Геніальний митець Мікеланджело зобразив пророка в останній період його життя. Духовний наставник народу, проводир нації, був зневажений, вигнаний, побитий камінням власним народом. Хоч усе життя поклав на його спасіння. Лише після смерті Мойсея народ Ізраїлю віддасть йому належне. Минають тисячоліття, а ми й досі захоплюємося трагічною величчю саможертовного подвигу титана-пророка Мойсея в ім'я народу. Співчуваємо йому як людині, котра на довгому життєвому шляху зазнала також гіркоти невдач, зневіру і розпач. Поставте відео на паузу. Із перелічених якостей підкресліть ті, що були притаманні героєві. Вміння співчувати, мудрість, миролюбність, почуття власної гідності, обов'язковість, доброта, терпимість, витримка, вміння прощати, небайдужість, почуття відповідальності, дисциплінованість, правдивість, ініціативність, доброзичливість, веселість, мужність, скромність, вміння працювати в колективі, сміливість, щедрість, надійність, вірність, чуйність, готовність до самопожертви, тактовність, милосердя.
Із запропонованих частин фразеологізмів оберіть той, що стосуватиметься душі Бермана. Заяча, Каїнова, мишача, мотузяна, пропаща, темна, черства, широка, золота, щира. Чи потрібні людям такі якості, як доброта, совість, чесність, справедливість, скромність? Коли про людину кажуть, що в неї прекрасна душа? Які літературні герої теж готові до самопожертви заради щастя інших? Поставте відео на паузу. Самостійна робота. Заповнити таблицю. Риси характеру Бермана. Позитивні риси характеру. Негативні риси характеру. Домашнє завдання. Написати твір роздум. У чому полягає гуманізм новели О. Генрі "Останній листок"?